Привіт, я Безкровна Анна, учениця 3 класу гімназії із структурним підрозділом початкової школи номер 15. Представляю свою дослідженську роботу "Лайфхаки з математики множення". Математика – це захоплива наука, проте не всі школярі приймають її легко. Декому вона здається складною та нудною, а інші мають труднощі з запам'ятовування чисел правил.
Головна мета мого дослідження – зробити математичні завдання цікавими та доступними для всіх. Сьогодні слово лайфхак ми чуємо все частіше, адже воно означає прості та ефектні способи полегшення життя. Мені стало цікаво, чи є лайфхаки, які можна застосувати у вивченні математики. Досліджуючи це питання, я відкрила для себе корисні математичні прийоми, які допомагають швидше розв'язувати задачі та краще запам'ятовувати інформацію. Перший лайфхак – множення на 9 за допомогою пальців. Якщо ви, наприклад, хочете помножити 9 помножити на 3, ви загинаєте третій палець, і в нас виходить, з лівої сторони в нас буде 2, а з правої сторони в нас буде 7. І виходить 27. І ще, наприклад, якщо ви хочете помножити 9 помножити на 9, ви загинаєте дев'ятий палець, і у вас виходить 81. Лайфхак друге множення на 11. Наприклад, якщо ви хочете помножити 12 помножити на 11, ви виписуєте 1 та 2. І вам потрібно це додати. 1 додати 2 буде 3. І буде 132. Записуємо. І ще, наприклад, 31 помножити на 11. Ви виписуєте 3 та 1 і додаєте 3 додати 1 буде 4 і буде 341. Виписуємо теж.